Так, друзі, всім привіт! Сьогодні, як ви бачите, займаюся ремонтом вихлопної труби на наш М Т З. Значить, я вже тут все вирізав, відкрив його, подивитися, в чому суть. Значить, яка була проблема? Постоянно дребежало, щось відірвалося всередині, постоянно цей звук, лишній шум сторонній. І воно заважало дуже, коли довго працюєш в полі. Ну, поки зараз у нас зима, я вирішив зараз тут відкрити. Бачите, я вже вирізав його по колу. Зараз відкриємо, подивимося, в якому він стані всередині і що можна зробити. Ось. Як ви бачите, така ситуація. Не знаю, оця частинка, напевне, теліпалася, створювала цей звук, такий дуже страшний, так, але у цій частині немає нічого. Так, друзі, відчистив я вже нашу вихлопну трубу. Так, так воно все виглядає. Е, значить, зараз будемо шукати ось сюди трубу. Ця труба має бути десь такого розміру. Е, я поміряв, тут діаметр має бути шістдесят п'ять міліметрів. Ось так я все поставлю. З цієї сторони буде труба, я наріжу на ній отвори, а тоді це привару і те, що тут було. Так, друзі, ну що, підібрав я ось таку трубку. Це у нас трубка діаметром шістдесят п'ять міліметрів, товщина стінки три міліметри. Вона прекрасно нам буде ставати оце місце. Ось так. Отак ми її поставимо. Далі оця частина. Ця частина у нас буде стояти ось так, перегородка, і от така трубка буде стояти з цієї сторони. Нам потрібно буде ще одну таку трубку. Як ви бачите, її тут немає. Попередній власник трактора, напевне, вирізав те, що там відлетіло, болталося, все викинув, і воно вийшло прямотоком йшло. Ну, хочеться, щоб вихлопна труба виконувала свою функцію. Я думаю, ще підшукаю таку трубку, зроблю ще одне буде звідси. Тут ми зробимо декілька отворів. Ну, я думаю, будемо робити їх різних розмірів і ще зробимо так, щоб воно закручувало вихлопні гази, щоб і двигунові легко було дихати, ну і щоб працював він відносно тихо, щоб вихлопна труба виконувала свою функцію. Зараз нам потрібно знайти ось таку трубку і виготовити таку ж ось таку деталь.
Так, друзі, знайшов я ось таку трубку. Бачите, груба стінка. Лише по діаметру вона на три міліметри менша за цю трубку. Ну, я думаю, це не суттєво. Зараз потрібно буде її підготувати, наробити тут отворів. І зверху також варити шайбу. Виготовити, щоб було так. Тоді можна буде оце заварювати. Ось, нарізав я вже отвори. Е, значить, діаметр цих отворів десять міліметрів. Ось так вони виглядають. чотири в ряд, п'ять рядів. Ось тут мав, мав би бути ще один ряд, але я залишив його так. Я цією стороною буду до прямої труби, щоб звідси напряму не виходило. Так, і ще одне. Якщо брати відносно цієї трубки, отвори трішки зміщені. Я думаю, так вони один одного не будуть, не буде резонансу і буде так ще тихіше. Ну, це така моя задумка. А як воно буде на практиці, побачимо, коли вже заведемо трактор. Так, зараз потрібно буде ось тут рівно відрізати. Я знайшов ось таку грубостінну шайбу. Вона якраз підходить сюди по діаметру. І її проварити. Тоді можна буде це вже зварювати. Ну що, народ, я вже почав трішки варити. Маю ось такий результат. Зверху проварив ось шайбочку. Низом тут все проварив. Я думав, що з цієї бляхи вже нічого не буде. Але коли почав варити, ну, вроді би виходить. Звісно, я не першокласний зварювальник, але я думаю, це не на виставку. Тут буде воно працювати. Тепер, ну що, друзі, трубку я вже підготував. Ось там вона так стоїть. Отака система має бути. Зараз я достану, вам покажу, як же саме я зробив цю трубку. Значить, на трубці є отвори десять і дванадцять міліметрів на всю довжину. Тут у нас їх є дев'ять штук з цієї сторони, дев'ять штук з іншої. І також чотири ряди ось таких прорізів. Болгарку я їх прорізав і так загнув. Таким чином, щоб вихлопні гази утворювали завихрення в нашій вихлопній трубі. Так. І оце зараз ми будемо приварювати до цієї частини. Так, друзі, ну зацініть, що в мене вийшло. Ось така у нас серединка. Оцими отворами буде по краях і оці будуть робити завихрення. Так, ну що, давайте зараз поставимо, як воно має бути.
О, тут ще трішки надавиться, воно сяде нижче, щоб там прижалося. Ну, такий має вигляд. Ось, заварив я вже нашу серединку. Проварив я її тут знизу і верхом ось прихопив. Залишається тільки завести до зварщика, щоб він полуавтоматом проварив там ту сторону і приварив нам оцю кришку. Ось так. Це все гарненько завариться, це почиститься і пофарбується спеціально термотривкою такою фарбою, щоб він був такий гарний, чорний. Ці шви гарненько зачистимо, я думаю, тут не сильно буде видно. О, ну, бачите, тут вже колись вирізалося. Ну, але головне, щоб тут не пропускало диму. Тому потрібно гарненько, акуратно проварити полуавтоматом. О, наступний крок треба вести на зварювання. Ну, поки що має ось такий результат. Ось, друзі, заварили вже вихлопну трубу полуавтоматом. Бачите, ось такий шов получився. Закрасим і не буде навіть видно його. Головне, щоб не пропускало диму. Зараз ще здеру залишки старої фарби за допомогою дротяної щітки на болгарку. І буду підготовлювати до покраски. Ось, зараз ще вам покажу, як воно виглядає тепер з середини. Ось, будь ласка, такий вигляд. Так, народ, зачистив я вже від залишків старої фарби. Зараз тут обезжирю поверхню і буду фарбувати ось такою емаллю. Ну, подивимося зараз, як воно буде виглядати. Так, як ви бачите, я вже наніс перший шар фарби. Ось такий став мати вигляд. Зараз фарба якраз вже підсохла, можна наносити другий шар, це буде завершальний. Зараз якраз ще збовтаю фарбу і пофарбую вдруге. І ось такий буде мати вигляд. Стараюся наносити тонким шаром, щоб вона не пливла.
Так, нарешті ми встановили трубу вже на трактор. Ось так воно виглядає, бачите, покрашено. Гарно. Шовчик акуратний, не видно практично. Ну, зараз послухаємо, чи буде якийсь ефект, чи ні. Зараз будемо заводити і послухаємо саму вихлопну. Так, друзі, завели ми трактора. Ось так працює вихлопна труба, можете послухати зблизька. Ну, як на мене, я чув, як працює перед тим, то для мене набагато тихіше. Ну, ви самі чуєте. Я думаю, що вихлопна буде тихіше працювати. Ось такий вийшов у мене ролик. Якщо він вам сподобався, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал. До зустрічі в наступних відео.